Одна з найспортивніших громад Дніпропетровщини, селищна Магдалинівська, яскраво, видовищно і розкішно у рамках Олімпійського тижня на чудовій спортивній базі місцевого ліцею провела олімпійський урок, у якому взяли участь 14 дитячих шкільних команд тамтешніх сіл, зодягнених з голочки у новеньку брендовану форму з назвами своїх навчальних закладів. На початку стислої урочистої церемонії відкриття свята, на яке у якості почесних гостей запросили учасника чотирьох олімпіад, чемпіона світу з фехтування на шпагах, заслуженого майстра спорту України, старшого тренера жіночої національної збірної Богдана Нікішина, члена виконкому відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Анатолія Шинкаренка та виконавчого директора Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослава Дерев'янка, традиційно пролунав державний гімн України, після чого зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх військових і цивільних, які загинули внаслідок російського військового вторгнення. Справжньою родзинкою заходу став перформанс внесення олімпійського факелу і прапору античними атлетами зі стародавньої Греції, з роллю яких майстерно впоралися місцеві ліцеїсти. Далі усім подякував, привітав та побажав успіхів у ході змагань селищний голова Магдалинівки Володимир Дробітько. Після чого він, а також квартет тренерів і вчителів фізичного виховання шкіл були удостоєні відзнак відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області та його голови Михайла Кошляка за розвиток і розбудову олімпійського руху, що їх вручили почесні гості Анатолій Шинкаренко і Богдан Нікішин, а інший Ярослав Дерев'янко подарував команді одного з навчальних закладів сітку футбольних м'ячів. Потім всі колективи-учасники, хтось бравурніше, інші трохи в різнобій, але презентували свої гасла, з якими вони вступали у боротьбу, перед стартом якої усіх запальною руханкою розігріли дівчата хореографічного колективу «Веселка» Магдалинівського ліцею. Після чого приємно порадували зір показові виступи вихованців спортивного клубу «Граніт» з рукопашного бою під керівництвом Анатолія Бурлаки. А завершальним акордом першої частини дійства стало традиційне фотографування усіх на згадку на загальну світлину.
Хочеться сказати слова подяки нашим захисникам, які дають нам можливість проводити такі спортивні змагання. Хочеться подякувати нашим тренерам дитячо-юнацької спортивної школи, звичайним вчителям фізичної культури наших ліцеїв, гімназій, які сьогодні функціонують на території Магдалинівської територіальної громади. Саме їхніми зусиллями сьогодні можна зібрати такий колектив спортивний, різновіковий, але на сьогодні саме їхня заслуга в тому, що розвивається спорт в громаді. А наше діло – це сьогодні підтримати їх, направити для участі в різноманітних змаганнях як внутрі громади, так і на обласних, всеукраїнських і навіть на міжнародних.
Дуже приємно було дивитися на цих діточок, які сьогодні стояли, які кожна команда презентувала своє гасло сьогодні. Ми це почули, в них горіли очі, їм подобається це свято, це дуже важливо, особливо в наш теперішній час. І діти готові змагатися, вони готові проявляти себе. І це дуже добре, дуже приємно було побачити їх настрій, який він був спортивний, і це дуже важливо для сьогодні.
Після урочистої частини свято перенеслося і продовжилося на декількох локаціях. На одній з них дітлахи змагалися у насиченій цікавими етапами естафеті. На майданчику поруч кипіли пристрасті турніру з міні-футболу. Трохи поодаль розгорнулися поєдинки волейбольних команд, а також інших ігрових видів спорту. А загалом олімпійський урок на Магдалинівщині виявився цікавим і змістовним, наповненим різноманітною тематикою спорту. І це був той випадок, коли мало хто був зацікавлений у тому, щоб нарешті проталенькав дзвоник про його закінчення.